Кажуть, є на Дніпрі затока, куди навіть рибалки не сунуться. Вода там завжди темніша, ніж у всіх інших місцях, і навіть у спеку над нею клубочиться легкий туман. Старі дніпровські човнярі шепочуть, що то місце прокляте, бо там живе він, сом-велетень, якому нема числа в роках. Колись давно, ще до того, як побудували греблі, ця затока була глибокою ямою. Туди стікала вода під час весняних розливів, і тоді в ній оселився сом. Кажуть, спершу він був звичайним, але з роками щось сталося: то вода принесла з далеких боліт якусь заразу, то чиїсь кістки потрапили на дно. Ніхто вже не знає. Але рибалки помітили: чим довше живе той сом, тим темніша стає вода, тим більше вона тягне до себе чужі тіні. Сом ріс. Він став величезним, як човен. У темряві його вуса здавалися водоростями, а паща – чорною прірвою. Рибалки, що наважувалися закинути там вудки, іноді поверталися ні з чим, а іноді не поверталися зовсім. Кажуть, коли сонце заходить і тиша лягає на воду, у затоці чути дивний звук, наче хтось проводить величезним хвостом по дну, наче щось глибоке перевертається у мулі. А якщо прислухатися, можна почути голоси – глухі, далекі, ніби ті, що давно вже мертві. Люди кажуть, що це ті, кого сом забрав під воду. Є історія про молодого рибалку Івана. Він був хоробрий і впертий. І коли старші казали: «Не ходи туди, не руш того місця», тільки сміявся. Одної літньої ночі він узяв човна і поплив у прокляту затоку. Місяць світив, вода була гладенька, мов скло. Іван закинув вудку і став чекати. Спершу нічого не було, але раптом він відчув сильний ривок, такий, що мало не вирвав йому руки. Він подумав: «Оце щастя, оце рибина», і став тягнути. І тоді побачив, з глибини піднімається тінь, величезна, чорна, розмита, вода закипіла, і човен хитнуло так, що мало не перекинувся.
А деякі присягаються, у тих бульбашках чути стогін, наче у воді хтось борсається, кличе на допомогу. Але то пастка, бо щойно підійдеш ближче, темрява з дна розкривається і ковтає. Старі люди кажуть, той сом уже не просто риба, він вартовий. Він бере душі тих, хто зухвало заходить у його володіння, і душі тих потопельників назавжди залишаються в його череві.
Можливо, тому вода в тій затоці ніколи не буває прозорою, а завжди темна, мов ніч. Іноді вночі можна побачити, як серед очерету блиснуть два жовтих вогники. То не світляки, ні, то очі. І якщо ти їх побачиш, тікай. Хто глянув у них більше трьох разів, уже не повертається додому. А сом чекає. Він старий, терплячий. Для нього десятки років як мить. І він знає, рано чи пізно хтось усе одно наважиться зайти в його затоку. І тоді ще одна душа потоне у чорній пащі.